Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Міжнародний банк розвитку та реконструкції виділить на відновлення Одеси півтора мільярди гривень. Мова йде про тринадцять проєктів в регіоні, сім з яких знаходяться безпосередньо в Одесі. Про це стало відомо під час форуму відновлення Одещини, який відвідали як представники української влади, так і іноземні делегації. Подробиці далі.
Півтора мільярди від Міжнародного банку реконструкції та розвитку в Одеській області планують витратити на капітальні ремонти, реконструкцію або будівництво об'єктів соціальної чи критичної інфраструктури. Зокрема, побудують кілька нових шкіл, адже в регіоні з'явилося чимало внутрішньо переміщених осіб.
Ми зосередили увагу серед великої кількості поданих проєктів, їх від Одеського регіону було більше двохсот. Зосередили увагу саме на пріоритетних проєктах, які вміщують в себе багато людей. Тобто, якщо це школа, то ми віддаємо пріоритетність закладу, де, наприклад, там потужність більше тисячі дітей, а не двісті, да? Тому що, ну, по факту, можливо, площі одні і ті ж, і вартість проєкту може бути одна і та ж, але зосереджуємося саме з урахуванням на більшу допомогу В П О, щоб дітки не навчались там у дві зміни, а ми, можливо, би розширили їм цей простір, да, щоб всі могли, ну, отримувати якісні послуги.
Проголосувати за проекти відновлення регіону мешканці зможуть через Дію. Відповідні законодавчі зміни має проголосувати Верховна Рада. Тим часом фонд відновлення Одеської області може збільшитися до ста сорока мільйонів гривень, які також направлять на нові проекти.
Це державницькі проекти, які стосуються е, саме розвитку. Наприклад, це якісь державницькі е, дороги. Е, наприклад, у нас є гарний такий пропускний пункт Паланка, де ми бачимо, все облаштовано та продумано, але раз, е, наприклад, біля нього є такий пункт пропуску Староказачий, який потребує ще додаткових коштів для того, щоб налаштувати там нормальну роботу і митниці, і зробити дорогу, яка дасть можливість більше проїжджати там автомобілям та скоріше проходити митницю. Це один з проєктів, який буде мати участь.
Зараз громади по всій країні підключаються до реєстру зруйнованого житла. Очікується, що вже цього року громадяни почнуть отримувати компенсації за зруйновані будинки. Ці потреби фінансуватимуться з трьох джерел: арештовані активи російського Сбербанку, який працював в Україні, тридцять п'ять мільярдів прибутку Нацбанку та підтримка міжнародних партнерів.
Для українців сьогодні є одне надвелике бажання – це якнайшвидша перемога, а друге і третє бажання, їх можна об'єднати, це мати роботу, З гідною оплатою праці і мати своє власне житло. Якщо ми вирішимо всі ці три питання, то повернуться в Україну і наші українці, яких на сьогодні, за даними останніми ООН, більше ніж вісім мільйонів знаходиться, на жаль, за кордоном, і нам би дуже хотілося їх всіх повернути. А тому і повернемо українців, і вони будуть тут і жити, і працювати. Це буде позитивно впливати на економічний розвиток нашої країни.
Також в Ізмаїлі, Одесі та Подільську покращуватимуть якість медичних послуг. Планують зробити більш доступною трансплантацію органів, відкрити реабілітаційні центри для військових.
Ми готуємо на перше травня, був підписаний меморандум Департаменту охорони здоров'я, і на базі нашого шпиталю ветеранів відкриється дуже гарне реабілітаційне відділення на тридцять ліжок. Найсучасніше обладнання закуплене. До речі, це шпиталь, він обслуговує як ветеранів, так і їх сім'ї, і також на даний момент і хлопцям допомога, тому це такий дуже важливий приклад. Також ми маємо дуже гарний проєкт, він є в Ізмаїлі, і це Дунайська обласна лікарня, де є проєкт зараз у нас на дев'яносто ліжок під реабілітацію. Працюємо зараз, закінчуємо ремонтні роботи, реабілітаційний центр, колишній фізкультурний був наш диспансер, буде зміна назви як реабілітаційний центр, тому готовимо його. Також Балтська лікарня готовить на дев'яносто ліжок реабілітацію.
Як стало відомо під час форуму, ООН запропонувала побудувати в Одесі газопоршневі підстанції, які забезпечать власну генерацію електроенергії в місті. Поки йдеться про три таких підстанції по тридцять мегаватт потужності кожна. Очікується, що завдяки власній генерації місто зможе забезпечити безперебійне водопостачання, водовідведення, а взимку і теплопостачання.
Литва лобіюватиме передачу літаків Ф шістнадцять Україні. Про це заявив міністр закордонних справ країни Габріелюс Ландсбергіс на брифінгу в Одесі. У заході також взяли участь очільники М З С України, Латвії, Данії, Естонії, Ісландії, Норвегії, Швеції та заступник держсекретаря М З С Фінляндії.
We will support your path to NATO.
Ми будемо підтримувати ваш вступ до НАТО, ваше місце поряд з нами в НАТО. Ми будемо підтримувати спеціальний трибунал щодо агресії.
For the act of aggression. We will lobby and advocate for more weapons and more ammunition, including what you've asked, the F sixteens.
Ми будемо лобіювати та відстоювати передачу більшої кількості зброї та амуніції, включаючи Ф шістнадцять, які ви просили.
Because your fight is our fight.
Тому що ваша боротьба – це наша боротьба, тому що ваша свобода – це наша свобода.
Because your freedom is our freedom. And that is our Ironclad commitment.
We all understand that F sixteen is a U S technology, and, uh, it will start, it has to begin with yes from Germany, or from Leopard Storage hunting me, uh, <clears throat> with, uh, yes, with yes from, from the United States.
Ми всі розуміємо, що Ф шістнадцять – це американська технологія, і процес повинен початися саме зі згоди США. Я не маю сумнівів, що вони приймуть це рішення, бо логіка перемоги у цій війні цього вимагає. І якщо країни серйозно заявляють, що вони хочуть, аби Україна перемогла, тоді вони мають підтримати свої слова діями щодо Ф шістнадцять.
I have no doubts that this decision will be made.
Правоохоронці затримали злочинну групу, яка займалася незаконним збутом наркотиків та зброї у Чорноморську. В ході оперативної роботи поліцейські провели декілька закупок у фігурантів, придбавши понад двісті грамів канабісу, а також декілька одиниць нелегальної вогнепальної зброї. Після реалізації третьої закупки за місцями мешкання зловмисників слідчі провели обшуки, в ході яких виявили ще майже чотириста грамів наркотику, пістолети з явними ознаками переробки, гладкоствольні рушниці, набої, мисливський ніж та гроші. Тепер трьом фігурантам загрожує позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Сім з половиною тисяч пачок безакцизних цигарок віз на продаж мешканець Кодими. Прикордонникам, які спіймали чоловіка, той розповів, що контрафакт придбав через інтернет. Забравши посилку в Балті, віз на реалізацію до Кодими. Попередня вартість незаконного товару може скласти триста сімдесят тисяч гривень. Цигарки правоохоронці конфіскували, а от на їх перевізника очікує суд. Ще одну схему продажу контрафактних цигарок викрили ДБРівці. Щоправда, у цьому випадку мова йде про десятки мільйонів гривень прибутку щомісяця лише в одній окремій області. Схема продажу діяла по всій Україні, найактивніше на Вінниччині та Одещині. Тютюнові вироби маркували як цигарки з дьюті-фрі. Під час обшуків у місцях реалізації та офісах слідчі знайшли понад сто тисяч пачок цигарок загальною вартістю більше ніж п'ять мільйонів гривень, майже півтора мільйони гривень готівкою, документацію, яка свідчить про проведення неякісних перевірок тютюнових пачок, записи із чорною бухгалтерією і засоби зв'язку та носії інформації.
До оборудки причетні керівники податкової обласного рівня, які прикривали незаконний бізнес. Протиправну діяльність зловмисники розпочали з другої половини дві тисячі двадцять другого року. Керували схемою із продажу нелегального тютюну організатори з Одеси.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.